Ой, на горі жито много, жита много, жита много, половина зеленого, зеленого, гей, гей. Ішли його дівки жати, дівки жати, дівки жати, та й забули серпи взяти, серпи взяти, гей, гей. Вернулися, серпи взяли, серпи взяли, серпи взяли, до обіду подрімали, подрімали, гей, гей. Як обідать, хліб забули, хліб забули, хліб забули, отакі то женці були, женці були, гей, гей.
Якби хлопці жито жали, жито жали, жито жали, вони б йому раду дали, раду дали.
Гей! Гей! Наші хлопці весь горні, весь горні, весь горні, до роботи всі моторні, всі моторні, гей, гей! Гей!
Боже, які всі файні, які всі молодиці породисті, такі, як я, такі, ой ні, такі най Бог милує, такі, як Ганіка, такі, як Текля. Є на що око покласти, і не тільки око. Красу української жінки треба кілограмами міряти. Чим більше кілограмів, тим жінка краща. А чоловіка любити — то священний обов'язок. А от кума любити — то народна традиція. Так що, жіночки, не нарушайте народні традиції, бо чоловік, він як парашут. Не завжди розпускається, коли треба. Треба завжди мати запасного парашута. А особливо в селі, де є корова, кабанчик, де кури несуться. Поїхали!
Сьогодні розвеселі, Всі жінки, завжди вернулися з роботи мужики. Сьогодні на ухах стоїть усе село. Такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Уже ті баби розібрали всі харчі, сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав, про неї з кумом хтось Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
В нас, дорогі друзі, в селі також дуже велика проблема з самогоном. Бо чоловіки усі майже п'ють, а жінки виїхали за кордон. От я питаю свою сусідку Марусю, кажу: «Скажи мені чесно, Марусю, ну що ви там робите?» А вона каже: «Як що? Доглядаєм за старими немічними». Таке враження, що їхня Європа вся при смерті, а піднести її можуть тільки наші баби. Слава Богу, що мають чим. А ми, бабоньки, нікуди не їдемо. Нам і тут добре. Як зберуться бабоньки, говоруть, не наговоруться. Бо ми, жінки, особливе створіння. Як каже мій чоловік, створіння, від якого нема спасіння. Зібрались бабоньки.
Зібрались бабоньки в неділю у саду, кожна розказує та й про свою біду, а я їх слухаю і не знаходжу слів. Ой, баби, бабоньки, мій чоловік здурів. Хоча би сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Він каже, що не модна зачіска моя, і сукні стильної зовсім не маю я, що за обличчям і руками не гляжу, а я тобі, коханий, ось що розкажу. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Вчора приніс мені він орхідей букет. Краще купив би кіло фаршу для котлет. З дівками голими включив якесь кіно. А я йому твержу, твержу тільки одно. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. В саду повісив чоловік собі гамак, лежить і каже, що роблю я все не так. Він про любов вірші мені весь день читав. Ой, баби, бабоньки, як він мене дістав. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Добрий вечір, сусідонько, помагай мені, позич мені чоловіка хоч на два дні, позич мені чоловіка хоч на два дні. А я тобі, кумцю любцю, добре зичу, але свого чоловіка не позичу, але свого чоловіка не позичу. Позичу ти, сусідонько, миски, ложки, чоловіка не позичу ані трошки, чоловіка не позичу ані трошки. Позичу ти, сусідонько, всі три решета, чоловіка не позичу, буду сирота, чоловіка не позичу, буду сирота.
Позичу ти, сусідонько, плуга й борони, чоловіка не позичу, Боже борони, чоловіка не позичу, Боже борони. Не позичу, сусідонько, не позичу, бо я його за рік, за два не закличу, бо я його за рік, за два не закличу.
А я позичу.
На сцену запрошуємо чоловічий вокальний квартет Галицького районного народного дому.